Друзі, що я вас маю запрошувати як свідки Єгови у свою секту, щоб ви підписались? Ліпше того не треба, бо то буде надовго, так що ліпше підписуємось і дивимось далі. Чуєш, батяня, я хотів, аби ти мені на одне питання відповідь дав. М. Воно мене завжди одно цікавило. Звідки ся люди взяли? Ну, та ж як відки ся, ну, та же Бог створив. Угу. А чого мама говорить, що ми всі від мавпи пішли? Ти заїбав, то вона про свою родину розказує, но я про свою. Ти взагалі її маму видів? А що її мама? Я тобі, синку, по секрету скажу. Там бабуїн, блядь, ще тот. Ну, ну, я замітив. Бабо, я дома. Я не понял. А це що тут за хуйня? Слава Росії! А ну підожди, підожди, я тобі зараз поможу то скласти. Підожди. Підожди, я зараз прийду. Я вже тут. Тобі поможу.
Паляниця! Паляниця!
Остановіста, бейбі. Все, блядь. Чуєш, батя, я хотів тебе давно вже спитати, а з чого роблять сосиски? Ти хочеш знати, з чого сосиски роблять? Ну а ну давай, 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 бо я вже дуже давно це хотів знати. Коротше, слухай. Є, коротше, такий великий станок. Там беруть барана, кладуть всередину, і звідти виходять сосиски. Ну таке сосисок п'ять-шість, то все за- зависить від барана. Який баран завеликий. Чуєш, а такого станка нема, що ти впихаєш сосиску, а звідти виходять барани? Ну, є, твоя мама. Я їбу, а що так може було, ну? Діду! А ну, чуєш, маю фокус для тебе.
Я люблю фокуси, ти знаєш.
Чуєш, діду, ну сідай сюди до.
Блять, я зараз зівно зникну.
Я сам не знаю, як то буде. Та блядь. Ну що, як тобі?
Єбав я твої фокуси.